І так, всім привіт. Е, сьогодні я обіцяв, що буду закидувати м, свої бакси в ігру Mage Wars. Зараз я вам її покажу. Е, як в неї заходити, буде індивідуальний мануал. Е, мануал буде в цьому ж пості, як і відео. Ось. Дивіться, заходимо в ігру. Ігра е, є. Це не піраміда, це фінансова ігра вже. Е, Сьогодні буду купувати спочатку руни, а потім е, за ті руни буду купувати е, магів. Маги будуть нам фармити мана. Іменно ці мана будемо ми обмінювати на B N B. І так, щоб купити, щоб купити нам ці руни, нам потрібно закинути на е, MetaMask. Потрібно закинути B N B. Уже ось цим, за ось цим B N B ми вже будемо купувати е, руни. Тобто я вже закинув сто доларів. Входимо сюди. Жмемо плюсик. Потім, не знаю, хочу подивитись спочатку, скільки я буду купувати магів на цю ціну. То я хочу взяти чим найбільші маги, більшого левела, щоб вони приносили більше еліксиру. Ось. П'ятий level буде коштувати сорок тисяч, тобто ми йдемо сюди, жмемо плюсик. Будемо купувати вже чотириста. нуль чотириста, я думаю, хватить. Ось, оплачуємо, підтверджуємо дев'яносто шість баксів. Ось, руни ми купили, тобто йдемо купувати наших магів. Я купую магів третього левела за чотири п'ятсот, два мага. Тобто вони будуть приносити профіт в годину триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто дев'ять мана. Тобто купуємо два мага. Я думаю, два мага стане. Дивіться, я спочатку буду пробувати, завтра вже буду закидувати звіт, скільки мені ці маги принесуть доходу чистого і що я зможу вже вивести на кошельок. В цьому пості буде мануал, як заходити в цю ігру, буде ссылка в MetaMask. Тобто, дивіться, тут є вже інвестиції, можете подивитися, скільки Total Investment, Total Match, Total Towers, скільки юзерів. От. І скільки магів люди мають. Так що в будь-якому випадку я б радив заходити в ігру, е, заходити, заробляти, поки все платить. І тим більше B N B тримає курс, так що чому б і не залетіти в темку.